Вітаю. Часто люди, які обирають собі інвертор, ну, зараз, особливо зараз, коли йдуть відключення, неправильно собі підбирають потужність цього інвертора. Чому? Тому що вони забувають, що потужність інвертора складається із потужності навантаження і потужності зарядки. Тобто загальна потужність інвертора – це не тільки навантаження, це і зарядка, і навантаження. Тому, обираючи інвертор на шість кіловат, це не значить, що ви можете включити на нього навантаження в будинку на шість кіловат, а ще й додатково і включити якусь зарядку. Ви можете тоді взяти зарядку, встановити на три кіловати і навантаження будинка три кіловати. І все, це повна потужність вашого інвертора. Давайте наглядно покажу на моєму інверторі. Е, зараз у мене в будинку навантаження йде, як ви бачите, три сімдесят три кіловати, зарядка йде сім кіловат, і при цьому загальна потужність, яку інвертор бере із мережі, одинадцять з половиною кіловат. Тобто в даному випадку, якщо ви хочете з такою потужністю сім кіловат заряджати ваші акумуляторні батареї, вам потрібен інвертор на дванадцять кіловат, і він вже буде завантажений повністю. Ну, тобто, якщо я так рахую, з запасіком це вже має бути інвертор на п'ятнадцять кіловат. Але зараз цей інвертор саме на двадцять кіловат, і його в такому випадку вистачає. Тобто зараз у нас електрику вимикають, ну, наприклад, сьогодні, і так же само я дивлюся завтра по графікам, буде сім годин без світла, три, три з половиною, чотири години зі світлом. Що це означає? Це означає, що ми з вами повинні розрахувати інвертор і підрахувати, підібрати його так, щоб наші батареї заряджалися за три-чотири години. І у випадку, якщо у вас батареї будуть плюс-мінус потужні, там хоча б десять або більше п'ятнадцять кіловат годин, так, включу зараз екран, то ваш інвертор має бути в змозі заряджати ці ваші акумуляторні батареї за три-чотири години, щоб через три-чотири години вони були повністю заряджені і ви знову були готові до відключень світла. Тому ви маєте розуміти, що ось ця потужність в будинку чотири з хвостиком кіловати, це зараз світла довго не було, повключались стиралки, повключався зараз осмос, і е, будинок споживає майже, як ви бачите, чотири з половиною кіловати. І плюс ще зарядка. І вже ми маємо на даний момент, бачите, вже дванадцять е, із навіть дванадцять і три кіловати. Тому, обираючи слабкий інвертор, вам його просто буде недостатньо. Або ви будете змушені, е, якщо світло з'являється, зменшити на мінімум ваше навантаження, яке є в будинку. Але це вам буде некомфортно, тому що світла довго не було, і вам треба якраз коли світло з'являється, максимально користуватися світлом, і всі прилади повинні запустити, там пральну машину, ще щось зробити. А у вас такої можливості не буде, тому що вам потрібно буде ще паралельно і зарядити акумуляторні батареї. Тому, підбираючи інвертор, ви маєте знати, що і навантаження, і зарядка ви маєте врахувати, і тоді ви підберете інвертор правильно. Телефонуйте в ВольтМаркет, наші хлопці все підкажуть.